У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Святість, радість і обнова для людей Різдво Христове. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога на землі, всі великі і малі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радості і добра хай несе до вас Різдво.
За Україну, нашу родину, ми тебе просим, Божу дитину, ми тебе просим, дари приносим, щедрівки та колядки щирі. Дай Боже миру нашій Україні.
Кожну хату я попрошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, щастя й миру в кожну хату, миру й спокою в родині, нашій рідній Україні.
Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і всюди, хай усім помагає, Христос ся рождає.
З Різдвом Христовим, Україна, в зимові радісні часа. Хай кожен дім, кожну родину відчують благодать Христа.
Христос народився, славімо Його!